І остання на сьогодні робота. Це такий малючок. От шкіряні ножни. Сам ножик. Це такий, я б його назвав Малюк Томі. От, теж він з М триста дев'яносто. Теж він дуже класно ріже. Ось. <clears throat> Один добродій купив у мене е, ножа від кузні Петра. От, там була точно така ж рукоять. От, і до нього в пару замовив такого малючка. От, для його власних потреб. Мені завжди <laughs> імпонували такі невеличкі ножики. Я такі маленькі, не знаю, люблю більше за великі. От. Ну, це такий малючок, це він, замовник може за грибами буде ходити з ним. Може, ще якісь такі невеличкі роботи, щоб він такий був завжди під рукою. Взяв щось порізав. Чим такий ось. Малюк Томі. <clears throat> Все, хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!